Вот, когда мне говорят про обрушение фронта, то меня сразу побеждают воспоминания о Брестском мире со стороны Германии. Захватили огромные территории и подавились, не смогли освоить. Вы уверены по-прежнему, спустя без малого 3 года, что вас там ждут, вас там любят и вам там готовы подчиниться?
А дело не в том, что нас ждут и любят. Просто надо какой-то порядок там наводить, иначе они все время будут наскакивать на нас. Под наскакиванием я имею в виду очень серьезные вещи.
Подождите, подождите секундочку, кто на кого наскочил-то?
Да эту армию надо иметь миллионов 5.
Ну, Александр Николаевич, давайте мы не будем возвращаться к событиям десятилетней давности, как минимум.
Вообще, опять.
Мы сейчас забегаем немножечко, мне кажется, вперед и делаем школу не то что не убитого, а может быть даже не зачатого еще медведя.
База полицейские. Может быть, и забегаем, да.
Потому что Максим Анатольевич нам говорит, что это все пока фантастика, да, мечты, да.
Сейчас, погодите. Пока мечты.
Ну, то, что Богдан говорил, но это мечты, как будто бы мы уже в двух шагах от окончательной победы, будем там база на территории остальной Украины. Мне кажется, это фантастика. Конечно, хочется в это верить, но давайте опустимся с небес на землю.
Контроль у кого? Вот то,
Контроль у тех, кто контролирует на момент перемирия по линии разграничения.
Кто там находится физически, да.
И дальше мы, возможно, какую-то часть того, что Украина будет контролировать к этому моменту, не будем признавать. Они, естественно, не будут признавать основную часть того, что мы контролируем.
Значит, это не решение конфликта, значит, это заморозка.
И этот вопрос будет отложен на десятилетия. Вот так вот примерно это, я думаю, будет.
Что, Антон Валерьевич?
Значит, это не завершение конфликта, а это его заморозка.
Не решение конфликта.
Это означает, что мы полностью не сели, все моменты не
Ну да.
А кто спорит?
обговорили, институционально их не закрепили.
Да он навечно у нас, Антон, навечно.
Они всерьез думают, и здесь они абсолютно правы, что если они уступят Украину, и если, так сказать, сбудется то, что называется целями специальной операции, то следующей угрозой окажутся страны, уже непосредственно входящие в НАТО. А устроить какую-нибудь провокацию, да, типа...
Что значит они правы? Мы будем с ними воевать?
Путин уже объяснял, там последнее это было с главным редактором, с ума стучал по столу.
Ну, Александр Николаевич, ну не будем мы воевать с НАТО.
Вы с ума сошли?
Да.
Мы что, хотим с НАТО воевать?
Путин неоднократно заявлял о том, что никаких вторжений в Украину не будет.
Вот, ну, русским языком прямо всем проговаривалось.
Неоднократно заявлял. И происходило это...
А у нас нет
А у нас не было вторжений на Украину, Александр Николаевич.
А вот 24 года был.
Путин говорил, что мы оккупировать не будем, и мы не оккупируем.
Ну, давайте мы будем соблюдать юридический статус. Мы признали ДНР и ЛНР, и после этого стали им помогать.
Так, а вы дадите гарантию, лично вы, дадите гарантию серьезную, да, что следующим этапом не признают еще что-нибудь?
Я? Я?
Очень хорошая идея.
Это зависит от воли людей, проживающих на каких-то
Обязательно признаю.
Очень хорошая
Это
конкретных территориях.
идея.
зависит от воли одного единственного человека, который является президентом Российской Федерации и принимает все политические решения.
Вот тут не соглашусь. Без воли людей это не работает.
Я очень сильно сомневаюсь, что будет принято решение там о признании какой-нибудь Рижской Народной Республики.
Да.
Добрый вечер, товарищ полковник.
Здравствуйте, Владимир.
Добрый.
Добрый вечер.
Михаил Владимирович, я вот все-таки не пойму, вот я слушал ваш там доклад по ротации. Все-таки штаб армии готовила эту спецоперацию, правильно, да? Готовила спецоперацию.
Вот. Они должны были предусмотреть, что данная спецоперация, как вы говорите, должна вот пройти так, что она за 2 дня не закончится. Структуры.
Вопрос понятен. Тимошенко отвечает. Все.
Отвечаю. С самого начала было понятно. А непонятным объясняли даже с экрана, что мы пришли туда, чтобы власть Украины, которая на сегодняшний день, то есть на тот день нашего прихода, вела себя неправильно, чтобы ее, значит, нафиг, а вот парламентское большинство в Раде все вышибет их к чертовой матери, изберет своих хороших, правильных, пророссийских, и вот все заживут долго и счастливо.
Військовий експерт та директор з розвитку інформаційно-консалтингової компанії Defense Express з нами має з'явитися з хвилини на хвилину. Пане Валерію, я рада вас бачити. Вітаю в нашому етері. Традиційно слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, вітаю шановну аудиторію.
Що ж, Байден сказав про те, що ці виділені гроші, які мають йти на потреби України, йдеться про майже 8 мільярдів доларів, він планує в найближчі місяці, власне, витратити. Тобто він сказав про те, що до кінця своєї каденції я би хотів, щоб Україна отримала ці кошти. Власне, йдеться не про кошти, а про зброю, так і інше оснащення, еквівалентно на цю суму. Ну і в цьому списку наданого нам є також ці авіабомби JSOW, тобто ті, які мають використовуватися разом з літаками F-16. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, чи це вперше ми отримуємо такі ракети, чи в нас їх не було до цього, і що вони собою являють, яка дальність їхнього польоту, дії і загалом якісь загальні характеристики, які було би цікаво почути нашим глядачам.
Ну, тут слід, по-перше, акцентувати, що, звісно, це доволі таке рішення, яке не має прецедентів, і виділення одночасно майже 8 мільярдів доларів на допомогу Україні, ну, це щось безпрецедентне. І причому тут слід зазначити, що 5,5 мільярдів доларів це виділяється в рамках програми Presidential Drawdown Authority, так зване повноваження президента з вилучення вже готових і наявних на складах засобів. Решта ж виділяється вже в рамках програми допомоги Україні, і це про те, що певна частина замовлень буде замовлятися вже безпосередньо виробництву, і це про певні перспективи і постачання вже протягом наступних періодів, ну, скоріше вже з початку наступного року. Ну і 5,5 мільярдів – це дуже велика сума, то що Є всі можливості отримати всі необхідні озброєння для вирішення питань, які зараз стоять перед українськими військовими. І ну, на те також натякає те, що вперше було оголошено безпосередньо там в президентському зверненні про передачу Joint Standoff Weapon, так звана JSOW. Це плануюча бомба, яка призначена для ураження наземних і морських цілей на великих відстанях. Причому боєприпас може мати дальність до 130 кілометрів при запуску з великої висоти. Ну, а сама бомба може наводитись на ціль за допомогою різних систем наведення в різних варіаціях. Це може бути інерційна система наведення поєднана з супутниковою, це може бути інфрачервона система. Ну і маса такої авіабомби вже досягає 450 кілограмів. Але більш цікавим є те, що подібні авіабомби, вони, в принципі, являють собі такий комплект, який може допрацьовуватися. І причому в Сполучених Штатах Америки була така думка встановлення на ці бомби додаткового двигуна, і в такому випадку ця бомба може летіти на понад 500 кілометрів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.